Інстаграм став мостом нашого спілкування. Перші повідомлення розпалили кохання. Ти військовий герой, моє серце відкрив. Своєю відвагою душу навік полонив. Льонечка, рідний, кожним подихом тебе кохаю, вірю в тебе, силу твою знаю, в серці слова бережу щодня, хочу бути поруч назавжди з тобою я.
Боже, наплакалась, це капець, це такі емоції. Слухайте, я слухала цю пісню з чоловіком вперше. Дівчата, це просто, це настільки круто, це настільки душевно. Я прям раджу кожному зробити своїй рідній людині такий крутий емоційний подарунок, бо це реально круті, шалені емоції.